Мультивалютний двохкишеньковий сортувальник банкнот HARD дев'ятсот п'ятдесят шість. Має прошивку на двадцять валют. Має авторежим, мультирежим. В авторежимі автоматично розпізнає валюту та номінали. Рахує змішані номінали. Номінал, кількість купюр, сума. Серійні номери купюри по номіналу. Режим мультивалюти. Одночасно рахує змішану пачку різних валют. Інформація про перерахунок. Назва валюти, кількість купюр, сума. Серійні номери. Сортувальник має чотири базові режими роботи. Змішаний рахунок. Рахує змішані номінали. Сортування по номіналу. Рахунок по кількості. Рахує кількість листів. Сортування за версією випуску. HARD дев'ятсот п'ятдесят шість якісно виловлює фальшиві гроші. Можна подивитися звіт по відбракуванню.
Рахунок банкнот по заданій кількості.